Ринок праці до дві тисячі тридцятого року зміниться так, як не змінювався до цього, а дев'яносто два мільйони робочих місць просто перестануть існувати. Так каже Future of Jobs Report дві тисячі двадцять п'ять від World Economic Forum. Тож, які навички допоможуть нам залишатися на плаву? А от давайте і подивимось на топ навичок, які допоможуть нам не втратити релевантність ще на багато років вперед. І як ви вже зрозуміли, це не мої фантазії. Я це відео зробила на основі свіжого звіту від World Economic Forum, про який вже згадувала. Тому сідайте зручніше і погнали! Почну з технічних навичок, бо, спойлер, їх не так багато. A I та Big Data йдуть у списку під номером один. Їх зростання у використанні очікують понад дев'яносто відсотків компаній у більшості секторів і мінімум сімдесят відсотків навіть у традиційних галузях, як сільське господарство. Тому хочемо ми чи ні, але вміння працювати з даними, автоматизацією і алгоритмами перестає бути nice-to-have та стає абсолютним must-have. Другий напрям – кібербезпека і технологічна грамотність. Так, так, от прям так воно і називається в репорті – Technological Literacy. Кожна компанія сьогодні хоче наймати людей, які розуміють ризики цифрового світу. Від того, як захистити власні дані, до того, як безпечно користуватися A I-інструментами. Уявіть, що ви працюєте з чутливою інформацією клієнтів чи в компанії. Тут навіть базові знання кібербезпеки можуть запобігти величезним втратам, а от технологічна грамотність – це те, як ми орієнтуємося в нових інструментах, як вміємо критично оцінювати цифрові джерела і працювати так, щоб технології нам, власне, допомагали, а не навпаки. І ще одна навичка, яка стоїть на стику хардів і софтів, я б сказала, це Green Skills. Що це таке, спитаєте ви? А я відповім. Це все від скорочення викидів і переходу на відновлювальну енергію до створення продуктів, які не шкодять довкіллю. Компанії все більше цінують environmental stewardship, ну або екологічне мислення, бо що я тут вимахуюсь. Тобто тепер вміння бачити рішення через призму сталого або sustainable розвитку входить у топ десять навичок. І це стосується не лише екологів чи енергетики. Навіть якщо ви працюєте в ай ті, маркетингу чи фінансах, важливо розуміти, як ваші рішення впливають на довкілля і які зелені підходи можна інтегрувати. Тобто екологічне мислення стає частиною професійної компетентності будь-якого працівника, і воно може відкрити двері до нових можливостей, особливо в компаніях, які роблять ставку на Green Transition та E S G, що розшифровується як Environmental, Social and Governance. Ну а тепер, дорогенькі мої, переходимо до моєї найулюбленішої частини цього відео. Це навички, які не замінять машини. Ну хіба що, звичайно, все дійде до рівня, який ми бачили в Detroit Become Human. Якщо ви розумієте, ви розумієте. І що це за навички? Та софт-скіли, звичайно. Називайте їх як хочете, м'які навички, софт-скіли або power skills, прості господі, бо і так їх вже називають. Бо ж креативність, гнучкість, здатність адаптуватися і вчитись наново – це навички, які стають навіть важливішими, ніж технічні. Сьогодні їх вважають критично важливими шістдесят сім відсотків роботодавців.
Давайте подумаємо, штучний інтелект може рахувати швидше, ніж будь-яка людина. Він може аналізувати дані, але він не може вигадати унікальну ідею тієї ж рекламної подачі чи знайти якесь дійсне нестандартне рішення. А ще він точно не може співчувати чи розуміти контекст людських емоцій. Уявімо ситуацію. Компанія запускає новий продукт і стається якась чергова криза. Ну бо за останні роки ми вже тих криз бачили, самі розумієте. A I, звичайно, може показати статистику, але саме людина з креативним мисленням і емоційним інтелектом знайде спосіб переконати клієнтів залишитися, адаптувати продукт чи перезапустити кампанію. Тобто справжня конкурентна перевага майбутнього – це вміння мислити нестандартно, швидко перебудовуватися під нові обставини і вчитися з нуля, коли технології або ринок роблять черговий різкий поворот. До речі, якраз у ті моменти, які багато з нас так не люблять, а саме ситуації спілкування з клієнтами, нам з вами потрібно і вміння класно аргументувати, і презентувати свої ідеї, і пітчити, і давати фідбек, і розумітися на культурних особливостях тих, з ким спілкуємося. Давайте ще додамо сюди впевнену англійську, адже щоб когось у чомусь переконати чи продати ідею, нам потрібно вільно говорити. От на правах реклами, бо можу собі дозволити, я вам і розкажу, що в нашій школі English Labs ми якраз працюємо над цими навичками. Наші програми виключно для людей зі світу tech і суміжних сфер. І так, це вимовляється tech, не теч, вибачайте ті, кому я щойно зламала світосприйняття. У нас немає London is the capital of Great Britain, розмов про овочі і свята в Японії. Зате є те, як реально досягати своїх цілей на роботі, як презентувати свої ідеї, вести перемовини, підвищувати свій емоційний інтелект і при цьому відчувати себе впевнено, говорячи англійською. З нами ви прийшли, вивчили сучасні бізнес-вирази, попрактикували все на робочих ситуаціях, прокачали свою вимову і listening skills і пішли одразу використали це в роботі. Хіба не круто? Круто! Тому, якщо ви би хотіли перевірити, чи все так яскраво із рожевими єдинорогами, як я розповіла, приходьте, у нас безкоштовне тест-драйв заняття, щоб ви точно були впевнені, що вам з нами подобається. Посилання на наш сайт і інші соцмережі залишаю в описі до цього відео. English Labs. Навчаємо тільки тому, що потрібно, а тому, що не потрібно, не навчаємо. Наступна навичка, яку машини не замінять, це лідерство нового типу. Ринок хоче не просто менеджерів, він хоче лідерів, які здатні надихати, вести за собою та керувати талантами в часи невизначеності. А тут ми говоримо про здатність впливати на команду, будувати довіру і рухати людей вперед навіть тоді, коли ніхто не знає, що буде завтра. Соціальний вплив і вміння працювати з людьми стають ключовими. Адже що дає справжній лідер? Він може пояснити складне просто, згуртувати різні культури в одній команді, Вчасно дати підтримку чи навпаки підштовхнути до дії. І саме ці людські навички стають конкурентною перевагою, бо жоден алгоритм поки що не здатний замінити силу натхнення чи довіри. І найважливіший skill майбутнього – вміння постійно навчатися. Lifelong learning офіційно увійшло до топ-навичок на дві тисячі тридцятий рік. І це не просто красива фраза, це підтверджує факт, що половина компаній вважає цю навичку ключовою, а в деяких секторах, наприклад, страхування, ця цифра сягає вісімдесяти трьох відсотків. Сьогодні знання застарівають швидше, ніж виходять нові моделі телефонів. Технології змінюють індустрії кожні кілька років, і той, хто вміє швидко перенавчатись, завжди буде затребуваним. Це означає, ви готові вчитися новій технології, брати на себе незнайомий проект, освоювати новий напрям і робити це все без страху. Бо в сучасному світі важливо не знати все наперед, а мати навичку швидко це все нове вивчати. То що ми маємо? Майбутнє за A I та цифровою грамотністю. Але незамінними стануть ті спеціалісти, хто поєднує ці знання з креативністю, гнучкістю, лідерством та екологічним мисленням. Підписуйтесь на канал, щоб ми разом готувалися до ринку праці майбутнього і не залишилися за бортом. See ya!